Коментарі може бути два: за ігру і за суддівство. Е, ну, по ігрі гарно виглядали, дуже, ну, е, в якості ігри, як підготувалися до суперника, як перекривали зони. Е, дуже гарний перший тайм. Так що я рахую, ми дуже достойно виглядали в плані якості гри. Да, рахунок такий, ну, ви бачили, що там так вийшло, дев'ятьох вже було важко грати. Е, ну, все рівно бігли вперед, хотіли відігратися. Там вже таке один нуль чи два нуль, вже різниці не було. Ну, е, просто хочеться захистити своїх хлопців, тому що, ну, е, знаєте, е, і коли вони після таких ігор сидять і, ну, опустошені, і, ну, як, вони ж теж бачать, вони, вони чувствують предвзятість до команди, яка, ну, в, в кожній ігрі щось відбувається. Або якщо ми щось робимо, то не, не ставлять. Якщо біля наших воріт щось робиться, то воно відбувається і залюбки ставлять. Трактовка епізодів різна, вона може трактуватися і так, і так. От оце мене бентежить то, що, ну, просто, я не знаю, задавайте питання, я там щось розкажу вам.
Спасибо. Да.
Чого не хватило вашому гравцю, щоб забити пенальті?
Чого не хватило? Ну, на, якщо не забиваєш пенальті, це, напевно, майстерності не хватило. Це, ну, більше я не можу. Або якогось хладнокров'я, може, хлопець переживав. Пенальті не забити, багато хто не забиває. Якщо зірки не забивають, там Месі мажить по сто раз тих пенальті, то, то що зробиш? Діло не в цьому. Як я, я вам скажу за один епізод, і мене він так мене бісить. Мене. Ми граємо вже в дев'ятірох, і футболіст виходить чисто один на один. Ми вже в дев'ять, у нас вже дев'ять футболістів. Ми вже на колінах стоїмо, і все одно піднімається флажок, все одно свиститься, все одно не дають. Та Заря би виграла, вона би закрила нас не то, що в штрафній, а воротарській би закрила. І забила, і виграла би. Ну, вже дев'ятірок, вже можна якось, ну, я ж не кажу придумувати, ну, ви цей момент побачите потім в усіх передачах. І так же саме, я по всіх моментах можу пройтись. Я, я розумію, ви болієте за, за свою команду, за, ну, а мені треба захищати своїх хлопців. Я якщо пройдуся по всіх іграх, ну так не може бути. Ну, в нас нема, ми проста команда, сільська команда, у нас нема запасу прочності, щоб, щоб ми ще з цими проблемами боролися. То, ну, дійсно ми десь будемо внизу. Дійсно у нас буде якась серія, якщо ми будемо з такими проблемами боротися.
Класно, звісно, бути т- топ-клубом і ще й, е, щоб їм ще судді допомагали. Офігенно. А побудь маленьким клубом, і коли тебе, блядь, судді починають е, щипати. Ну от побудь. Ді, е, е, якби це одна ігра, це ж воно тягнеться вже з «Динамо» Києва. Там тяж, важкий епізод, не важкий епізод. Чого ВАР вже був на дублі, е, Дін- «Динамо» вже відмінили гол? То чого не можна, в- щоб ВАР був е, е, вже на, на, на матчах Прем'єр-ліги? На дублі вже відмінили, на офіційна ігра чемпіонату України на дублі відміняють гол. «Динамо», я не, не знаю, з ким грав. Чи, чи відмінили, чи засчитали, не знаю. Ну ВАР вже при, приніс користь. І розумієте, от у- я йду, е, йдучи сюди, в мене більше була цель, от, просто от, ну, крик душі, тому що ну, пацани молодці, вони в дев'ятірох бігли. Ну, проти «Зарі», це ж ну, команда вже вона на, рі- вийшла на рівень «Динамо» і «Шахтера». Вони сильніші, ніхто не каже, вони, ніхто ж не каже, що ми капець, на голову сильніші «Зарі». Но ми боролися, просто нам хочеться, щоб е, нам не мішали е, оказувати якесь сопротивлення, достойно грати. От і все. А мої хлопці молодці. Ну, сьогодні у нас є неудачні ігри, але сьогодні дуже класна ігра в нашому виконанні. Вони взагалі молодці.
Спасибо большое.